Талановитий організатор, педагог, художник Віра Сергіївна у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році створила в Криму, де мешкала з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, школу української народної вишивки і підготувала більше восьмисот майстрів прикладного мистецтва. Роботи жінка виконувала майже трьохстами видами техніки, якими володіла досконально. Мелітопольському краєзнавчому музею Віра Роїк заповіла декілька своїх робіт: два рушники, набір вишитих серветок, друковані видання, буклети, афіші та її книгу «Мелодії на полотні».
Все равно человек оставил какую-то, знаете, такую тайну неразгаданную, как в столь хрупкой, маленькой, такой скромной женщины таится такой огромный талант. И я думаю, вот наличие у нас теперь в музее, благодаря вот вам, спасибо сыну, семье, что передали нам ее личные вещи, вышитые ею вещи, наши мелитопольцы смогут прикоснуться к той грани таланта, которую она оставила и подарила многим украинцам.
У творчій спадщині Віри Сергіївни двісті дев'яносто п'ять художніх виставок і сто сорок дев'ять персональних. Її роботи знаходяться в музеях США, Канади, Польщі, Румунії, Угорщини, Росії та України. На заході був присутній син Віри Роїк Вадим Михайлович. Він подякував присутніх і всіх мелітопольців за визнання творчості його матері.
Мама всегда вспоминалась большой теплотой о выставке в этом городе и о горожанах этого города. Что я еще привез несколько экспонатов для этого музея, в том числе фильм, созданный львовским режиссером Глинчаком о Вере Сергеевне. Этот фильм вышел в свет еще при ее жизни.
Також Вадим Михайлович запропонував директору централізованої бібліотечної системи Любові Синєгіній провести презентацію книг, які присвячені його матері.